Уряд підтримав призначення новим керівником Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака. На Дніпропетровщині продовжується набір добровольців до Гвардії наступу. У Дніпрі відкрився буфет з Краматорська. Уряд підтримав призначення новим керівником Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака. Йдеться в урядовому телеграм-каналі. Раніше Сергій Лисак очолював СБУ Дніпропетровської області. Його призначили на посаду у липні 2022 року. З 2020-го він очолював управління Служби безпеки України в Житомирській області. 25 березня 2022 року президент Зеленський своїм указом присвоїв йому звання бригадного генерала.
Центр, да, комплектування.
Центр та соціальної підтримки. Та СП. СП. СП соціальної підтримки.
Студент факультету психології Микита Павлов прийшов дізнатися про умови вступу до гвардії наступу.
Я подивився не реклама, і через TikTok, потім вже не знайшов по Ютубу. Я з початку повномасштабної війни, з 8 марта, состояв в варті Дніпра, у нас таке формування було. Там ми обучались тактичній медицині, стрілковий бій і так далі. Там стріляли з автоматів, а потім вже це якось відійшло. Тобто я бачу, що зараз є, ну, гарна змога.
Сергій Кудрявцев вже має бойовий досвід, говорить, отримав поранення, але бажає і надалі захищати Україну у складі підрозділу «Лють».
Робили операцію, вот, ну, скажімо так, і підлатали это саме, і чувствую, що можу далі продовжувати воєнну службу. Можу держати оружие, зброю. Поранення, на мою думку, середнє, но, это, как говорится, тіло ціле, руки, ноги цілі, я можу продовжувати дальнейшую службу.
Представник поліції Максим Барсук здійснює набір до підрозділу.
Як правило, це добровольці, які бажають нести службу в підрозділах Національної поліції, але є й такі громадяни, які ще думають, куди піти. Є приклади, що підходять до нас, узнали у нас умови проходження, підійшли до Національної гвардії, до працівників Національної гвардії, у них узнали умови. І так думають, вибирають.
На Дніпропетровщині пункти запису до гвардії наступу працюють в 9 ЦНАПах, у Дніпрі їх 2. Про роботу добровольцям розповідають представники Національної гвардії, поліції та прикордонної служби. Після оформлення заяви кандидати отримують направлення на медкомісію.
Якщо кандидат за результатами військово-лікарської комісії придатний для проходження служби, а також за фізичними показниками, інтелектуальними показниками, то вони будуть зараховані на службу. Питання одне, вони хочуть захищати нашу батьківщину і бути причетним до тієї історії, яка робиться буквально сьогодні.
Про початок набору до гвардії наступу оголосили 2 лютого. Нові штурмові бригади мають проходити навчання за стандартами НАТО. Та, за словами заступника начальника Нацполіції в області Володимира Богоніса, також отримують зброю натівського зразка. Олена Ростовцева, Артем Морозов, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
У ніч на 7 лютого російські військові двічі атакували Нікопольський район, повідомив голова облради Микола Лукашук. Гатили з реактивних систем залпового вогню і важкої артилерії. Випустили близько 4 десятків снарядів по Марганецькій громаді. Загиблих та поранених немає.
Внаслідок обстрілів в Марганці пошкоджена лінія електропередач місцевої насосної станції. Зараз без водопостачання залишаються 60 тисяч людей в самому місті та навколишніх селах. Загалом у 9 населених пунктах. Енергетики вже працюють над відновленням комунікацій. Також в одному із сіл громади агресор понівечив 4 приватні будинки, господарську споруду та лінію електропередач.
Артем Зуєв отримав повістку 24 січня. Каже, йому її залишили в дверях квартири.
Це було десь о 9 годині вечора. Мені подзвонив товариш з другого поверху. Каже: "Артем, не відчиняй двері, ходять по дому, роздають всім повістки". А зранку вийшов, побачив у дворі повістка. І другу повістку мені поклали у поштову скриньку, але її я вже знайшов значно пізніше.
Уже на наступний день чоловік прийшов до військкомату. Нині проходить медогляд, має бойовий досвід на сході країни.
Я вже бувавши на війні, знаю, що це. Тому, ну, мені не страшно, скажімо так.
А от знайомому Артема, розповідає чоловік, повістку виписали, коли зупинили за перевищення швидкості.
Вручають повістку, просто ні штрафа, ні нічого. Просто от, пожалуйста, распишитесь, явитесь.
Повістки отримали, зокрема, і фігуранти так званих п'яних вечірок у Києві. Такі тенденції є неприпустимими, вважає військовослужбовець Збройних сил Богдан Богонос. Каже, армія – не виправна колонія. Бійці мають бути вмотивованими.
Коли намагаються перетворювати армію на якийсь відстійник, на в'язницю, куди скидають всякий непотріб, ну, ми так далеко не зайдемо і так війну не виграємо. Тому що Такі особистості користі не принесуть взагалі. Вони, ну, максимум, що з них можна, це гарматне м'ясо, але вони втечуть.
В умовах воєнного стану повістки можуть вручати не тільки військові, а й керівники держорганів, органів місцевого самоврядування, а також керівники підприємств, установ та організацій. Юрист Олексій Суткевич каже, але зупиняти людину, щоб дізнатися її контактні дані і лише тоді вписати в повістку, незаконно.
Навіть Національна поліція має в нас право зупиняти і перевіряти вашу особу лише в окремих випадках. Якщо є ознаки, що особа, яку зупинили, вчинила злочин, має на собі ознаки вчинення злочину, або є в розшуку і схожа на особу, яка перебуває в розшуку, або має намір вчинити злочин. Тому, коли зупиняє Національна поліція, питає вашу особу, ви маєте право дізнатися, що є підстави для цього.
Суткевич додає, якщо ж повістка вже виписана, зазначена в ній людина повинна з'явитися у військкомат. За неявку до військкомату призначають штраф до 1700 гривень. За ухилення ж після проходження медкомісії настає кримінальна відповідальність від 3 до 5 років за ґратами. Дар'я Кінша, Суспільне новини.
П'ятеро поранених через ракетний удар 14 січня по житловому будинку на Перемозі все ще перебувають у лікарні. Про це повідомили Суспільному у прес-службі ОВА. Медичну допомогу надали 84 людям, у тому числі 16 дітям. Серед пацієнтів четверо жінок і одна дівчинка. Їхній стан стабільний. Інші лікуються амбулаторно. Нині в будинку продовжує працювати комісія, яка фіксує пошкоджене майно. У прес-службі міськради Дніпра повідомили, в квартирах та під'їздах будинку замінили 872 вікна. В усіх вцілілих корпусах відновили газо, електро та водопостачання, а також опалення.
Це тут далі жили дома були, це двохетажка, це далі там жили дома, це трьохетажка. На цю сторону таке там була гостиниця, це сельсовет,
Селище Опитне за кілька кілометрів від Бахмута. Після нападу російських військ тут самі руїни. Анатолій знає кожну потрощену будівлю, показує те, що залишилося від його будинку в сусідньому Іванграді. Знищена й його квартира в Опитному.
це двоюродної сестри, це тут була, ну, стара школа, це моя хата, це сусідське.
Щоденно обстрілювати Опитне та Іванград російські війська почали з липня минулого року. Більше сусідів евакуювалися. 69-річний Анатолій та кілька десятків людей залишалися до останнього, не могли покинути худобу.
Оставалось душ 30, наверное, на весь Іванград. Хоча було 101 двір.
А потім, ну, побросали. Хати почали розбивати, вони почали виїжджати всі.
Сам чоловік 11 жовтня отримав кульове поранення плеча, коли годував сусіднього собаку. Тим часом в селі вже почалися вуличні бої.
Нам уже нельзя було, як говориться, виходити на вулицю. Ну, а я так раненько ж утром, думаю, покормлю. Ну, і покормив. Почув, як щось як кирпичом в плече вдарило, впав. Ну, як армійська, я служив в морській піхоті, як виучка, вспомнив все, що треба швидше перекатитися в укриття. Перекатився, рука не робить. Потім полежав минут 5, рукою зашевелив, вроде б дійшла. Підскочив там метрів 5 до своєї калітки, я не дійшов, щоб забігти в двір уже.
Тоді першу допомогу чоловікові надали сусіди.
Потім підскочив то перебіжкою перву медицинську аптечку.
Так і прожив з пораненням більше тижня, поки не евакуювався до Дніпра.
Ну, вони мені то обезболюючий укол. Глянули, ну що, заклеїли, обеззаразили там, отож був от той такий, що пшикає, то ж обеззаражувати рани. Вони мені то заклеїли. Я потихеньку пішов, подоїв коз одною рукою это. Потім чую опять, воно, видно, відклеїлось, чую, щось липне вже футболка. Пішов, вони опять мене то заклеїли хорошо вже ще раз. Вона у мене в косі до смерті, там, а може і після смерті буде жити.
Виїхав чоловік 19 жовтня, коли вже у сусідки на подвір'ї вибухнула граната та її поранило уламками.
Єдине, я документи з собою, паспорт і пенсіонний.
Швидка допомога до села вже не їздила.
Вона там знайомих хлопців знайшла. Вони, я ж обезбашені, п'яні. Туди трезвий би ніхто і не поїхав би, як говориться. Приїхали.
П'ятий місяць чоловік живе в цьому шелтері в Дніпрі. Не дивлячись на кульове поранення, рукою ворушити може. Порається по господарству, готує для місцевих собак, яких тут годує.
Я покришив сюди сало, кісточки. І все. І зараз запариться.
Своїх тварин чоловік забрати не зміг.
Відкрив сарай, випустив курей, собаку одну і другу, і сусідську тож відв'язав. Все. Кота, жука виніс з хати. Він в хаті сидів все время. Ну, страшно було йому.
Тут чоловіку допомогли вже переоформити пенсію та виплати ВПО. Та він хоче додому, якого вже немає. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
Оселедець під шубою з овочами, котлета по-київськи 122 гривни.
Щодня на обідню перерву до нового закладу приходить Маргарита. Дівчина каже, намагається обирати різні страви, аби знайти улюблені.
Це вже втретє, ми тут поруч працюємо, дуже смачно, подобається, затишно. Так, навіть такий Дуже прикольний такий інтер'єр.
Визначитися з вибором відвідувачам допомагає кухарка Анна. Розповідає, страви готують з 6 ранку. Щодня додають до меню щось новеньке.
Є гуляш з яловичини, є відбивна свинина, є відбивна куряча, голубці, хек в томатному соусі, хек смажений, гарніри. Найчастіше питають це перші страви, бо всі полюбляють наші перші страви. До нас не просто, до нас просто приходять і кажуть: смачно, ми хочемо ще, дайте нам ще.
Анна переселенка, як і більшість персоналу буфету їдальні, розповідає власник Костянтин. Свій заклад чоловік перевіз з Краматорська, що на Донеччині.
План первоочередный был просто вывести оборудование, а дальше уже думать, что с ним дальше делать. Я длительное время начал искать помещение, которое могло бы быть, ну, приемлемым для моего оборудования, для моего заведения. Я собирал команду. У нас 80% с переселенцев. Для меня принципиально было им дать работу в первую очередь, а потом уже, ну, все остальное. То есть я им, ну, снял квартиры за свой счет.
Свій заклад у Краматорську Костянтин відкрив за 5 місяців до повномасштабного вторгнення.
Достаточно тяжело, <clears throat> не привык жаловаться. Ну, знаете, как жизнь не перенесешь. То есть там у тебя осталось огромное заведение с евроремонтом. Вся моя личная недвижимость уже пострадала, скажем так, начиная от моего жилья, квартиры, включая родительским домом.
Приміщення для бістро їдальні Костянтин орендував у напівпідвалі в центрі Дніпра. На реставрацію, каже підприємець, витратив близько 2 місяців.
Здесь царский кирпич еще, то есть это история Днепра, поэтому я решил максимально оставить его в первозданном виде.
Таке розміщення подобається відвідувачам. Шабан завітав на обідню перерву і каже, почувається у безпеці.
Прикольно, уютно. Сейчас в наше время, можно сказать, в безопасности, потому что типа в бункере мы постоянно тут уже кушаю. Как только открылись, мы тут. Пюрешку, котлету по-киевски, салат оливье и пирожочек с картошечкой и сок яблочный.
Тим часом Костянтин вже планує розширити бізнес, працювати на доставку, робити кейтеринг і вже незабаром відкрити ще один заклад. Софія Москаленко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.